Чому ви не будете ходити на море в Іспанії? Ось ви всі дивитеся відео наші, взагалі уявляєте, що ви будете в Іспанії, ви будете на морі відпочивати кожен день, тому що воно от поруч, воно завжди тут, і чому ж на нього не ходити? Але секрет в тому, що зарплати тут низькі, все дороге, нерухомість дорога, і для того, щоб жити тут, треба багато працювати. І зазвичай набагато більше працювати, ніж ми працювали вдома. От як я, наприклад, на двох роботах. Тому при всьому бажанні на нього вдається виходити десь на вихідних, і то у діток якісь заняття додаткові, ще якісь справи, які ти хочеш вирішити в вихідні. І в кращому разі це буває десь в неділю, умовно, на декілька годин вийшли. Тому є такі нюанси. Не знаю, хто живе біля моря, поділіться, <laughs> як зачасто виходите. Але, в принципі, прикольно навіть тим, що ти проїжджаєш повз або проходиш, ідучи додому, і бачиш на фоні таку гарну картинку, такі гарні кольори, це теж дуже кльово. Але тішити себе думкою, що ви будете кожен день на ньому відпочивати, не варто.